Цвіте, горить, красується ялинка лісова, стрибає сірий заїнько і пісеньку співа. Ялинка, ялинка у лісі росла, ти щастя і радість усім принесла. Пропоную намалювати ялинку в зимовому вбранні. Для роботи нам знадобиться. Перед малюванням виконаємо пальчикову гімнастику із щіткою. Щітку ми в руках тримаємо і долоньками стискаємо. Ми від щітки не втечемо, масаж пальчиків почнемо. В іншу руку ми візьмемо і по пальчикам підемо. Кожен пальчик по порядку. Ось і маємо ми зарядку. Спочатку білою фарбою намалюємо сніг на землі. Ось такими хвилястими лініями. Тепер беремо простий олівець і малюємо трикутник. Ми знаємо, що ялинка має трикутну форму. За допомогою пензлика починаємо ставити крапочки. Крапочки повинні бути вологі. Тоді буде краще малювати ялинку. Можна обрати декілька відтінків зеленої фарби від світлішої до темнішої. І додамо ще один відтінок зеленого кольору. Беремо щітку і починаємо розмазувати наші крапочки. У нас получаються віти нашої ялинки.
За допомогою клея Пе Ве А намалюємо, як падає сніжок і лягає на землю. Беремо звичайну сіль і посипаємо наш малюнок. Зайву сіль витрушуємо у тарілочку. А щоб сніжок виблискував на сонечку, намалюємо сонечко. Ось така ялиночка в зимовому вбранні в мене получилась. А тепер спробуйте і ви. До побачення, до нових зустрічей!